Всім привіт, друзі! Якщо у вас на пасіці з'явилась ось така підозріла сім'я, тобто всі вулики у вас одного типу, розширені, сім'ї більш-менш одинакові, і тут ви бачите, що одна сім'я почала викучуватись, вилазити. Це такий індикатор, що сім'я може зайти в ройовий стан, якщо вже не в ройовому. У будь-якому випадку ви маєте її перевірити. Зробили огляд, якщо не в ройовому, через недільку знову огляд, тому що вона може зароїтися. Можливо, цій сім'ї потрібне розширення або навпаки ослаблення. Тут вже вирішувати вам на місцевості. Але все ж таки таке викучування варте уваги. Звісно, коли, скажімо, після медозбору, жарка погода, і у вас всі так повилазили, вірогідність, що всі зайшли в ройовий стан, звісно, зменшується. Це просто жарка погода і бджілки викучуються. Тут нічого нібито страшного нема. Підозріло завжди, коли це поодинокі випадки. Тобто всі вулики в мене, можна сказати, одинакові, розширені одинаково, сила сімей теж більш-менш одинакова. І є такі випадки, що ось викучуються. Звертайте увагу. До чого, друзі, це призведе, якщо ви проігноруєте такий сигнал? Це просто-напросто у вас вийде рій. Якщо ви нічого не будете робити, не будете знати, ось як зараз в мене зіпсувалась погода і, здавалось би, вулик лізти, ну, не хочеться, тому що бджілки будуть агресивні, доволі прохолодно, цілу ніч йшов дощ. І якщо ця погода затягнеться, а вони в ройовому, скажімо, після того, як настане гарний день, що рій вилетить. Добре, якщо бджоляр буде на пасіці, а якщо ні, він втратить половину сім'ї. Тому краще зробити огляд. Нічого страшного в цьому немає. Відкрили, подивилися п'ять хвилин вулика, пройшлися декілька рамок, якщо мисочок, маточок немає, маточників, все закрили і її все ж таки оцінили. Може, потрібно їй трішечки додати вощинки, можливо, забрати якусь рамочку з розплоду, зробити противоройовий відводок, поставити вощинку. І контролюєте, скажімо, через сім днів, через тиждень. Знову відкрили, подивилися, ага, ситуація наладилася, все прекрасно, сім'я працює. Контроль повинен бути на пасіці. Бджільництво не таке складне, друзі, займайтесь їм. Всім до побачення.